Всім доброго вечора, друзі. От зірвалися голуби у чотири вечора. Самі. Зараз попробую ловити. Зараз вже дев'ять вечора. Не знаю, чи сядуть. От цих видно. Оця партія, а друга партія реально покрилася. І, і даже, даже намеків нема, наверное. Херово в тому, що тяне на бурю, на дощ. Ці може й сядуть, хоча б на хрестовину сіли б, і то вже було хорошо. Бо небо затягло капець. А тих і не видно, не знаю, десятка півтора. Самі зірвалися, щось зігнало. Обично після обід я їх не ганяю вже, то що не ті голуби не по часу літають. А це самі зірвалися. Оці маслали п'яту годину і ще й, ще й не сіли. А ті в покритті. Небо темне затягло, от я переживаю за те, що буря увалить ночі, передають дощ. І на цьому все. Ну, побачимо, як буде. От так по птиці. Самі зірвалися. От стою вже не знаю, я, наверно, тут займався по своїх справах, от наблюдаю, блін. Переживаю, щоб сіли, хоча б ці сіли, блін. І ці не думають сідати даже. А время вже дев'ять годин. Плюс пасмурно затягло. Я думаю, сядуть уже не зайдуть, звісно, по-любому. Я і світ їм повключав, там і на дворі включив. Ну, побачимо. <clears throat> Побачимо. Як буде, звісно. Хорошо, хоч вітер не піднявся, був вітер сильний. Побачимо. Остальних нема, більше півтора десятка. Покрилося. Отак, ну що, мужики, будемо наблюдати. Херово, звісно, ну, без потерь. Гонщиків ніяк.